Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачний пляцок з цікавою назвою «П'яничка». Спочатку відокремлюємо білки від жовтків, жовтки прикриваємо харчовою плівкою, вони нам знадобляться для приготування крему. До білків додаємо дрібку солі та починаємо збивати в піну. Поступово додаємо цукор та ванільний цукор, збиваємо до утворення стабільних піків. До збитих білків додаємо мак, мак у мене сухий мелений, кокосову стружку, борошно та розпушувач. Обережно перемішуємо лопаткою до поєднання. Переливаємо тісто в підготовлену форму. Форму я застелила папером для випічки та нічим не змащувала. Випікаємо корж при температурі 175 градусів приблизно 25 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Готовий корж охолоджуємо, загортаємо в харчову плівку, а тим часом приготуємо крем. До жовтків, що залишилися, додаємо цукор, вливаємо половину молока та перемішуємо вінчиком. Далі додаємо один пакетик пудинга, який має 40 грамів, або таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо до поєднання. Вливаємо решту молока та знову перемішуємо. Для крему найкраще підійде каструля з товстим дном, щоб маса не підгоріла. Кладемо на повільний вогонь та постійно помішуючи варимо до загустіння. Це приблизно 10 хвилин. Ось така маса по консистенції повинна вийти. Накриваємо в контакт харчовою плівкою та залишаємо холонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. По одній столовій ложці додаємо заварену масу та продовжуємо збивати. Дуже важливо, щоб заварна маса та масло були однакової температури. Виходить дуже класний, смачний та повітряний крем.
Для прошарку нам знадобляться два види крекеру, вершковий та з какао, а також червоне вино та солодка розчинна кава. На корж основу викладаємо крем. Далі беремо вершковий крекер, макаємо його на декілька секунд у солодку каву та формуємо ось такий шар з печива, так як показано на відео. Шар з печива змащуємо кремом. На крем викладаємо шар з шоколадного крекеру. Шоколадний крекер макаємо на декілька секунд у червоне вино. Звісно, цього можна не робити, якщо солодке будуть їсти дітки. Також є варіант макати крекер у горілку. Продовжуємо чергувати шар крекеру та крему ще два рази. Зверху пляцок я кремом не змащувала, буду його поливати шоколадною глазур'ю. Ви ж декоруйте, як вам більше до вподоби. Даємо пляцку настоятися в холодильнику щонайменше цілу ніч. Виходить ось такий смачний, направду дуже смачний, високий та гарний у розрізі пляцок. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!